Лот номер 24. 20 лір 1882 року. Італія. Стан збереження у монети UNC. Король Умберто І. Монета відкарбована з золота 900-ї проби. Подивіться, який стан, штемпельний блиск по полю. Надіюсь, відео. Напишіть, чи передає відео вам стан. Вага 6,45 грам. Тираж 6,9 мільйонів, величезний тираж. Тому ця монета, вона є більш як інвестиційна, да? Інвестиційно-колекційна, як їх називаю. В нашому інвестиційному портфелі є такі монети. Як шматок дорогоцінного металу, вона при курсі унції, ціні унції 3038 доларів на момент запису цього відео і гривня 1 долар плюс-мінус 41 гривня, вона коштує 23 200 гривень. Так як ці монети, вони недорого продаються, ну, не набагато дорожче, ніж золото, тому я вам і раджу їх, ну, купувати в свої інвестиційні портфелі, і сам їх купую, то вона буде коштувати десь в діапазоні 24-25 тисяч гривень. Тому, кому потрібно в інвестиційний портфель, гарна колекційна інвестиційна монета, в UNC стану збереження, 100% автентична, то зможете її придбати на нумізматичному аукціоні Ренесанс, лот номер 24.